Гербіцид ГЕЛІАНТЕКС. Що він робить, на яку культуру працює і що він може допомогти нам в 2025 році. Поїхали. По-перше, ГЕЛІАНТЕКС працює на соняшник. На всі типи соняшнику. Кондитерський, класичний, під Гранстар, під Євролайтнинг, як би ви його називали, він працює на соняшник. Сама велика проблематика – це забур'яненість амброзії полинолисної. Тому ГЕЛІАНТЕКС працюємо ми 45 мг, додаємо якісний прилипач від компанії Corteva Vivolt або по ДВ, щоб він походив такий самий. Ну і тобто в нас в баковій суміші, скільки б не було водички, ми льємо 45 мг геліантексу і додаємо прилипач. Тобто там Vivolt, він йде дуже об'єктивно, там ви можете побачити по нормі внесення, буде ссылка, звісно, в нас на каналі YouTube на Corteva, на офіційного виробника та побачити, де його можна придбати у 2025 році. Що проблематика, яка пішла? А проблематика пішла у нас по лободі, по берізки, по нетребі, по амброзії і в цілому. Дивіться, це все широколисні та інші наші бур'яни, які будуть чутливі до препарату ГЕЛІАНТЕКС від Corteva. Отака от йде фасування. Що стосовно бакової суміші, зразу проговоримо по трибенурон-метил, тобто на основі сипучих бакової суміші. Багато хто вже практично працює в цій схемі, і ця схема складає 30 грамів геліантекса і 25 грамів трибенурон-метилу на основі сипучих водорозтворимих гранул. ГЕЛІАНТЕКС іде це концентрат емульсії. Далі, дивіться, стосовно норми внесення і коли вносити. Він працює від 4 справжніх листків. Ми працюємо від 6 справжніх листків. Ну, тобто, це наша така мобілізація по цьому всій справі. І що в баковій суміші? Ми не працюємо в баковій суміші з Гранстаром, хоча багато вже є відгуків, і це все працює на наших полях. Ще багато могли побачити по геліантексу, що якщо переросша амброзія, щось не буває. Ви можете побачити на нашому каналі, у 2025 році ми знімали на технологію no-till, соняшникову під Гранстар, це був Лімагрейновський 59580, ми вносили там Гранстару 50 грамів, потім спрацювали геліантексом. Був у нас клаптик, який ми показували на клієнта на Криворізький район Дніпропетровської області, там, де ми спрацювали 100 грамів геліантексу. Соняшник вистояв. Соняшник вистояв, все було чудово, покрутили амброзію, амброзія була зріз соняшника, тобто ви самі зрозумієте, не дотягуйте до фази зірочки, краще працюйте в ранній стадії, тому що в 25-му році багато промивка було по ґрунтовому гербіциду, або він не спрацював, або ви не працювали, вирішили зекономити. Тому вам рекомендую ГЕЛІАНТЕКС від компанії Corteva. У нас буде для наших клієнтів, тобто опис, брошура і ссылка на сайт. Все інше можете побачити в нас на практичних дослідах на каналі YouTube та на каналі TikTok. До зустрічі! І з вами буде справжня наша агрономічна допоміч на 24/7 до збирання врожаю. Підписуйся, замовляй, в шапці профілю, номер телефону.